307 днів і 30 тисяч доларів. Саме стільки знадобилося українському Віллі Фогові, аби обернутися навколо земної кулі. На мотоциклі репортер розкрив обійми і зустрів героя.
Востаннє він був на цьому місці 307 днів тому. Тоді не здогадувався, які пригоди на нього чекають. Ці колеса об'їздили дороги 28 країн та двічі перетнули екватор. На своєму красені мотоциклі Валерій подолав понад 60 тисяч кілометрів. Згадує, найважче було у Перу під час снігопаду.
Перуанське населення, воно має в своїх генах войовничість. І це дуже відчувається у всьому. Наприклад, я навіть таке зустрів, що діти кидали каміння в мене в дорозі, коли я їхав між великими, ой, вибачаюсь, між великими містами.
Його байк обліплений прапорами різних країн. Каже, більшість чіпляв не сам. Це справа рук нових друзів.
Це власник Дайтона Паб, бар для мотоциклістів в Аргентині. Він каже, у мене є наклеєчка. Кажу, будь ласка, звісно. Він раз і наклеїв. І так, в принципі, всі наклейки.
Телефоном під час подорожей Валерій майже не користується. На зв'язок із родичами виходив через інтернет. Там викладає і свої мандрівні записки.
Ну, я сьогодні хочу доїхати до батьків, Полтавська область. От там заночувати, завтра зранку вже на Воронеж, потім Саратов, Самара.
Брати по залізних конях упродовж усієї поїздки слідкували за його пересуванням планетою. По-доброму заздрять та мріють повторити рекорд.
Да, он затихал на какое-то время, но я понимаю, что это связано с техническими проблемами коммуникации. Было несколько, да, таких моментов волнительных, типа, где же Валера?
Это, наверное, мечта любого настоящего байкера быть о всех проблемах и отправиться в путешествие.
Ночував мандрівник лише у наметі. Каже, інакше подорож не була би повноцінною. А так, вражень море.
Кілька разів я ночував в справжніх джунглях, і один раз це було в Гватемалі. Я поставив намета, запалив примус і почав готувати собі вже вечерю, суп. Я сижу на стільцеві і чую, правим вухом чую, що десь там в полі працює трактор. Там живуть мавпи, їх дуже багато, вони мавпи-крикуни називаються. Вони маленькі чорні, але кричать, як великі кінг-конги.
Майже 30 тисяч доларів Валерій витратив на цю подорож. На пересування знадобилося приблизно 4 тисячі літрів бензину. Гроші дали спонсори, адже на території СНД такого ще не було.
Не каждый человек может себе позволить совершить безостановочное путешествие, потому что это реальное путешествие, которое требует времени, затрат. Это кусок жизни.
Цей прапор Федерації мотоциклетного спорту України Валерій Кришень узяв із собою майже рік тому. Тоді пообіцяв, він буде заповнений пам'ятними автографами з усього світу. Сказано, зроблено. Свої навколосвітні мандри він присвятив 20-річчю незалежності України. Kostyantin_Mykhailov, Олександр Максименко, Новий канал.